О 6 вечора у Світловодську увімкнули ліхтарі вуличного освітлення вперше за півроку. Освітлювати вулиці в громаді припинили з вересня минулого року в цілях безпеки, після масованих обстрілів енергосистеми в жовтні для економії електрики. Рішення про відновлення вуличного освітлення ухвалила міськрада, розповів міський голова Андрій Маліцький.
У Світловодську громаду входить не тільки місто Світловодськ, а теж ще СМТ Власівка, Павлівка, Миронівка, Велика Скілєва, а також Озера. З огляду на безпеку ми вимушені були дотримуватися, скажімо так, світломаскувального режиму. І, відповідно, це виникало деякі незручності.
За те, щоб вуличне освітлення було ввечері та вночі, каже водійка Тетяна Тимченко.
Не завжди гарна дорога і зазвичай пішоходи не завжди оцінюють ризики і вдягають не дуже світлий одяг. Вуличне освітлення завжди дуже допомагає, тому що тебе не так сліплять фари, ти бачиш дорогу нормально, ти бачиш бордюри, які теж не завжди у нас світлі, якісь там ями, люки. Ну і звісно, що пішоходів це теж найважливіша, мабуть, проблема.
Вуличне освітлення у громаді буде з 6 до 9 вечора, сказав міський голова.
Але при умові, якщо буде повітряна тривога, сигнал повітряної тривоги, вуличне освітлення буде вимикатися. Світлоточок близько 1500, із них 500 тільки LED-лампа, інші це натрієві лампи. От поступово десь близько 300 ми в цей час, коли ми не проводили вуличне освітлення, замінили LED-лампи близько 300, що дасть нам можливість зекономити витрати з бюджету на електроенергію майже в 3 рази.
Зі слів голови, у планах, щоб вуличне освітлення працювало до 11 ночі. Для цього треба згода депутатів. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.